Вітаю! Для приготування однієї порції вівсяних кексів з банановою начинкою нам необхідно взяти три четверті склянки добре відомих нам вівсяних пластівців. А скільки вівсяних пластівців нам потрібно взяти, якщо ми хочемо приготувати тільки одну другу порції кексів? За рецептом нам необхідно три четверті склянки вівсяних пластівців. Але ми хочемо приготувати тільки половину, тому нам потрібно взяти половину від трьох четвертих, вірно? Ми маємо взяти половину кількості, яка зазначена у рецепті. Таким чином, нам потрібно взяти одну другу від трьох четвертих. Ми множимо одну другу на три четверті. І чому ж це дорівнює? Перемножуємо спочатку чисельники. один помножити на три – це три. А тепер знаменники. два помножити на чотири – це вісім. Ось і все. Для приготування половини кексів нам потрібно взяти три восьмих склянки вівсяних пластівців. А тепер давайте зобразимо наочно цю ситуацію. Я зроблю це для того, щоб ви краще все зрозуміли. Як, на вашу думку, виглядає дріб три четверті? Це кількість пластівців, яка необхідна для приготування однієї порції кексів за рецептом. Припустимо, це склянка. І якщо ми поділимо її на чотири частини, то тоді дріб три четвертих становитиме три частини з цих чотирьох. Одна, дві, три частини із можливих чотирьох. Саме стільки пластівців за рецептом нам необхідно для приготування кексів. Але ми не хочемо готувати так багато кексів, ми хочемо приготувати тільки половину, вірно? Для приготування половини кексів нам потрібно взяти половину від трьох четвертих. Тобто нам потрібно частину, обведену помаранчевим кольором, розділити навпіл, оскільки для приготування однієї другої порції ми маємо використати тільки половину кількості пластівців, яка зазначена у рецепті. Ми ділимо ось ці три четверті склянки навпіл. А тепер подумаємо над тим, яку частину становить ця кількість пластівців у порівнянні з цілою склянкою. Як же це зробити? Ми можемо ці чотири частини, секції склянки перетворити на вісім менших частин. Тобто нам потрібно кожну з чотирьох цих частин поділити на дві частини. Це в нас перша більша частина, ми її ділимо навпіл. Ось так. Одна більша частина перетворилася на дві менші. Це друга більша частина. Вона в нас вже поділена на дві менші частини. Ось одна, а ось друга. Це третя частина, і ми її також ділимо навпіл. Ось одна, а ось друга частина. І нарешті ділимо на дві менші частини четверту, останню більшу частину склянки. В якості якого дробу в такому випадку ми можемо подати ось цю частину склянки.
Усього в нас тепер вісім частинок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Ми із чотирьох більших частин зробили вісім менших. Усього частин вісім. Отже, в знаменнику ми одразу можемо записати вісім. І для приготування половини кексів нам потрібно взяти половину трьох четвертих склянки вівсяних пластівців. Нагадаю, що три четвертих склянки пластівців обведено помаранчевим кольором. Наведу, щоб вам було гарно видно. Отже, це в нас три четвертих склянки вівсяних пластівців. Ця заштрихована частина становить одну другу, тобто половину від трьох четвертих склянки. Подивимося на це ось з такого боку. Скільки частин із восьми менших в нас заштриховано? Ось одна з восьми частин, ось друга і ось третя. Таким чином, всього в нас заштриховано три частини з восьми. Отже, це буде дріб три восьмих. Сподіваюсь, наочне пояснення вам допомогло розібратися в тому, що насправді означає взяти половину від трьох четвертих. А наразі все і до зустрічі!